Всім доброго дня! Сьогодні в нас на календарі двадцять друге лютого. Так, показуємо, що ми розпочинаємо по сезону висіювати. А перше це насіння цибулі. Це ялтинська цибуля, вона повинна бути пласкою. Так, і друга цибуля це Ексібішн. Не було в таких фасовках цього, вірніше, не цього, а того року, за двадцять четвертий рік цибулі, тому довелося взяти за двадцять третій. Надіємося, що сходи будуть гарні. Будемо пробувати сіяти по три, по чотири штуки. Так, сіяти будемо ось в такі касети. Касети в нас двісті шістдесят комірок в цій касеті. Так, і будемо пробувати сіяти отакими сіялками. Ґрунт пізніше вам також покажу, який в нас. Так, сіялка. А те, що ми купили сіялку цю, купили ми її за тридцять гривень. Але тут або маленькі отвори, або дуже великі. Щоб відрегулювати під себе, ми зробили окремо отвір середній. А, ну, сипеться, як ми пробували, по дві, по три насінини. Якраз це добре, тому що дуже дрібне насіння. Тут насіння не протравлене, воно чорного кольору взагалі. А тут насіння з протравкою. Так, тут зеленого воно кольору. Якщо видно, не видно, видно, воно таке з зеленою протравкою, його більш-менш видно, звичайно. Так, ну і будемо починати посів. Ґрунт ми брали ось такий P L двісті п'ятдесят літрів, коштує він щось там до вісімсот гривень. А брали нейтральний торф. В принципі, домішок там, таких як палок, гілок, не дуже багато. Тобто із тих ґрунтів, які ми брали, в принципі, минулого року також ми його брали під кавун, він добре себе показав. Ну і так, і по ціні доступно, і по якості більш-менш нормально. От, отак у нас процес відбувається посіву. От, значить, так виходить щось. Все одно довго по часу, одна касета десь півгодини виходить. Так, от ми вже засипаємо ґрунтом. Тут ми зробили такі лунки, робили оцією палкою, тому що треба, щоб був все-таки рівний квадрат. Одна на одну не виходить, там буде тоді все сипатись в одну ямку. А кидали насіння по три, по чотири штуки. От, а перед тим землю ми пролили повністю. Зараз вже присипаємо ґрунтом і будемо ще розпилювачем, тим, що на акумуляторі, проливати ще зверху, щоб не розмити воду, щоб не розмити ґрунт. От.
Так, зараз ми поливаємо вже останній раз, і потім будемо ще затягувати харчовою плівкою і робити парничок. Треба гарно пролити. Так, це ми вже затягнули плівкою. Посів був вчора, це у нас Ексібішн. Це вірніше. А це ми посіяли одну палету Кенді, а плануємо ще дві досіяти, бо нам здалося мало. Так, це у нас ялтинська синя цибуля на градуснику. У нас вісімнадцять градусів, вісімнадцять-дев'ятнадцять. Підтоплюємо зараз обігрівачем, тому що прохолодно. На дворі мінус дванадцять градусів вночі, тому треба трошки підтоплювати, щоб ще тиждень, мабуть, щоб сходи були.